Юрій Береза, військовий, колишній командир підрозділу НГУ «Дніпро-1», із нами на зв'язку у цій темі. Пане Юрію, вечір добрий. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, Україна.
Отже, прозвучала ось така заява від Герасимова до Владимира Путіна. Це, я так розумію, що черговий сигнал Україні. Ой-ой-ой, починайте боятися. Звісно, що Путіну чим більше, тим краще, але чому зараз вони можуть мати Запоріжжя пріоритетною ціллю?
Давайте почнемо, що це сигнал не для українців в першу чергу, це сигнал для внутрішнього, знаєте, такого захоплення, внутрішнього використання для андрофагів. Андрофаги не можуть жити без використання мертвечини. От якщо ми візьмемо там історично, або класично, або фантастично, насправді московити завжди вирізнялися тим, що у них є певні дати, і до певних дат там вони завжди звітували про те, що вилитий там або викопаний якийсь черговий мільярд, якийсь або мільйон якихось корисних копалин, накошено чогось, захоплено чогось. А останні десятиліття їм вони взагалі завжди намагаються там, угодивши своєму фюреру, вони намагаються завжди зробити так, що там щось когось вони захопили, когось вони вбили, десь вони просунулись. І так особливо це досить яскраво звучить з лютого 22 року, коли московити звикли на телебачення, а це основний на сьогоднішній день у них рупор, це основний тримач розумів того недалекого населення андрофагії, яке живе від телевізора до телевізора. І без завдань, як вони там називають, СВО називають, без конкретики СВО, а конкретики у них, слава Богу, немає, їм треба придумані певні моменти, в першу чергу, для своїх рупорів, або для своїх агітаторів, про що будуть говорити в чергове в прайм-тайм на московицькому телебаченні. І от зараз, наприклад, слідуюче завдання, яке поставили там хтось, хто кому поставив, знову ж таки незрозуміло. І зараз московити будуть обговорювати, як вони нас в черговий раз за 3 доби або 3 тижні захоплять Київ. Знову на сьогоднішній день, якби час прийшов або не час, мабуть, по порядку прийшло час для міста Запоріжжя.
Більше, що в них, якби вони отримали по зубам в Харкові, вони отримали по зубам в Києві, вони отримали по зубам в Сумах, вони отримали по зубам в Чернігові, вони отримали врешті по зубам в Херсоні. І, знаєте, їм треба казка. Казка для свого дебільного суспільства, яке повинно повірити в те, що в них є якісь успіхи. Про те, що насправді не фаршем вони не встеляють дорогу фаршем. Досить гарно ви продемонстрували 1 кілометр в місяць. Але ж є населення, ну, навіть населення андрофагії не можна назвати, вони навіть не уявляють товщину фарша, яким застелено просування цього кілометра.
Ну, це така жива червона доріжка, назвемо її так. Ви згадували, наприклад, Суми, вони були з останніх під так званим прицілом, тому що так, ми пам'ятаємо жести доброї волі з Київщини і з Харкова. А ось якраз найсвіжіша історія в рубриці «Це ж було вже» стосувалася Сум. Датується вона 25 травня цього року, коли хто там, голова Глушківського району Курщини закликав Путіна вибрати собі як ціль Суми, тому що, мовляв, є бажання, є натхнення і можливість. Цитую, «Суми мають бути наші, ми не можемо жити, як на півострові, нас має бути побільше, хоча б Суми. І думаю, так, і з вами, як і з головнокомандувачем, ми переможемо», заявив він. Ось така лунала бравада. Сьогодні жовтень. Щось пішло у них не так, мабуть, жест доброї волі. Напевно, ще тільки про Запоріжжя не звучали ось такі заклики, тому що ви праві, дійсно, стосовно Харкова, ну їм вже ніхто не повірить. Суми, ну вже бачимо ваш потенціал щодо Сум. Тому взялися за Запоріжжя. А які реальні взагалі шанси просуватися більше як на пару метрів?
Ну, знаєте, ще є один момент такий, що у них зараз є просідання якраз в надходженні цього фаршу м'яса, ну, ще там в людському обличчі вони підходять до фронту за 20-30 ще кілометрів.
Де?
А коли вони перебувають вже безпосередньо на лінії зіткнення, вони в основному перетворюються на криваві маси. І тому для того, щоб атакувати по всій лінії фронту, от яка в нас там 1500 кілометрів, в нас доволі таки лінія ця вже стає більш-менш сталою. Вони можуть тільки збирати кулаки, збираючи по всьому з усього фронту, вони намагаються проломити і відчути там, де слабину, ну, дає український солдат. Насправді, ну, український солдат слабину практично ніде не дає, дає тільки, ну, от реалії, сподіватися на те, дають оті відстані між українським солдатом, на жаль, у нас є, або відсутність там певної сучасної складової під назвою там дронів. Тоді у них є якісь тимчасові успіхи. Але взагалі, якщо дивитись ситуацію по фронту, от вони на сьогоднішній день спроможні тільки на таке пукання, вибачте, на велосипедах, на байках якихось, на мотоциклах, зібрати як можна більше, кинути. Вони загинули, по їхнім же ж трупам, сковзаючи, знову нова партія, нова, нова, нова партія, і потім своєю ж артилерією перерити і заховати їх в землю. Ну, тут тільки побажання, щоб вони, звичайно, з собою в карманах брали якесь насіння якихось дерев, щоб потім не смерділо за ними. Не більше, не менше. І вони реально зараз досить складно їм робити наступи, такі, які вони могли робити там в 23-му році, в 24-му році. Ситуація на фронті змінилась кардинально. Кардинально, тому що на сьогоднішній день війна технологій. По технологіям, слава Богу, ми на два кроки попереду. Да, вони почали вчитися, а от кількістю, на жаль, ми не можемо з ними похизуватися. Але в нас точність і якість. І тому про той фарш, з якого я починав, ну, буде встелено тепер ще було 2 сантиметри там, чи 5 сантиметрів, буде 10. Нічого не зміниться.
Ох, і апетитні у вас в лапках художні такі от тропи ви використовуєте. А ще хотіла все ж таки, коли вони згадують про міста, запитати вас, а як ви гадаєте, в них взагалі є якась певна, ну, пріоритетність їхніх тих територіальних забаганок? Адже вони дійсно вже намагалися на все зазіхнути, що тільки можна, але якось дійсно тактично, логістично. Ну, от за що вони зараз би, по ідеї, дійсно найбільше боролися? Запоріжжя, поблизу також окупованої ними атомної станції, їм вигідне дійсно, і вони зацікавлені в Південному Сході. Тому дійсно зараз наступ на Суми не виглядав би для них якимось вигідним і потрібним. Хоча, ну, їм вони все би хотіли. Тому от як ви гадаєте, є якась пріоритетність? Чи от просто лізли б всюди?
На жаль, ми живемо в тому світі, от той світ, де казки Мединського, коли вони починають народжувати нові химери в голові у цього облізлого віслюка, який керує сусідньою країною, вони якраз і впливають на рішення військовиків Московії. Точніше, не військовиків, а палачів. Більше вони схожі на сьогоднішній день, знаєте, їх нема навіть порівнянні, наприклад, з військами Вермахту часів Другої світової війни. Ну, ви знаєте, я вибачайте, але при всій моїй нелюбові до військ Вермахту, вони були набагато галантніші, вибачте, вони були набагато шляхетніші на відміну від московитів, війська московитів. Вони зараз живуть у світі того, Кого назве або обізве улюбленою дружиною цей, вибачте, облізлий віслюк. Хоча не хотілося б віслюків, звичайно, ображати. І всі військовики дивляться в рота, тому що вони розуміють, що тільки від однієї людини залежить на сьогоднішній день, буде він міністром оборони чи не буде, буде він керівником Генерального штабу чи не буде, буде він генералом чи не буде, чи він буде відбувати зараз або перебувати в застінках ФСБ. Насправді, вся їхня оця вертикаль військова, вона пронизана крадіжками, пияцтвом і брехнею. Брехнею, неймовірною брехнею. Тому що прорапортувати там про захоплення того чи іншого села, ну, знаєте, це вже навіть не смішно, коли вони там рапортують про те, що захопили чергове українське село, захопили чергове українське місто. І знаєте, саме цікаве, що облізлий цей віслюк, він вірив в це. І тоді в нього народжується, там, приходить Мединський, мабуть, на ніч, розповідає цьому казку, чергову казку про те, як Ленін створив Запоріжжя, чи Ленін створив Київ, чи взагалі Україну створив, про те, як Ленін придумав козаків, про те, як Ленін придумав Богдана Хмельницького, або як Ленін придумав Івана Сірка. Ну, а відповідно, знаєте, оці моменти, ну, людина з деменцією, я думаю, що, мабуть, весь світ бачив виправдовування перед президентом Азербайджану, от чергове приниження цього облізлого, то, ви знаєте, ну, треба придумати якийсь новий мем. Господи, давайте захопимо Запоріжжя. Запоріжжя – це колиска українського козацтва. Це знакове, це наскільки для всієї України знакове місто, а там ще перебуває Хортиця, і на Хортиці ми щось там зробимо, якийсь парад. Я думаю, що, мабуть, з цього боку якраз, коли об'єднуються медіуми чи мединські разом з дурними такими, як Герасимов, вони <laughs> народжують такі нові, нові, вибачте, хвентезі, на які потім, скільки там їх, 120 мільйонів, 140 мільйонів, вони будуть годувати до наступного фейку, до наступного захоплення там Дніпра, потім <laughs> ще якого Нікополя. Ну, немає значення.
І львівського метро в тому числі теж. Вони і тим не погребують.
Саме